І долучаємо до нашого ефіру Олександра Курбатова, це керівник служби зв'язку з громадськістю окремої бригади сил ТРО міста Дніпро. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
І вам бажаю здоров'я. Хочемо трошки поговорити про вашу окрему бригаду сил ТРО Дніпро. Можливо, ви нам трошки розкажете, які зараз завдання виконуєте. Ну, звісно, з того, що можете говорити.
Так, наша бригада вже півтора року майже воює на передовій. Це зараз називається Запорізький напрямок, але де-факто це Донецька область. От якщо ви чули про щось Рівнопіль, про Времівський виступ, це от в районі нашої ділянки.
Угу.
І наша бригада, перші наші підрозділи зайшли на лінію фронту в квітні минулого року, на початку червня наступні. І от фактично вже хтось понад рік, хтось вже трохи більше року не виходить з передової, тримали протягом року цю ділянку. Наша бригада, окремі підрозділи брали участь у звільненні Харківщини. І наша бригада зараз тримає позиції ще біля Вугледару. Так що у нас, попри те, що нібито одна бригада, але вона дуже-дуже багато завдань виконала. І в тому числі зараз виконує завдання зі звільнення нашої землі. На підрозділи, які були в складі нашої бригади, вони звільнювали, якщо ви чули таку назву, Времівка, да, Времівський виступ. От села, які йдуть за ними, Нескучне, Сторожове, там всі ці...
Угу.
І зараз триває наступ у лісосмугах, всі ці населені пункти або звільняла, або зараз утримує позиції там наша бригада.
Я подивилася вас на Фейсбук-сторінці, з'явилися фотографії, зараз ми їх покажемо з приводу того, як ваші хлопці долучаються до розмінування територій. Насправді це величезна зараз проблема в багатьох регіонах України і поки що не зрозуміло, як з цим боротися, так, і як просуватися нашим бійцям, якщо там усюди міни. Як ви оцінюєте, так, ось це ваші фото, фото вашої бригади? Наскільки складно розміновувати зараз територію?
Головна проблема в тому, що це не розмінування в тилу, це розмінування фактично на нулі в зоні бойових дій. І головна проблема в тому, що там неможливо, це от поля, бачите поля, вони безкрайні такі поля, і десь в кілометрі видно вузьку смужечку лісу.
Так.
Це насправді не ліс, це лісосмуга шириною 20 метрів. От. І тому неможливо завести техніку. У нас і в Україні взагалі небагато техніки, технічних засобів, які будуть розміновувати такі поля.
Угу.
Доводиться розміновувати вручну. Коли мова йде про те, що це поле, це мінне поле в буквальному сенсі. Тобто там гектарами тягнуться ці мінні поля. І наші бійці виходять посеред ночі, чекають, поки почне підніматися сонце, і з першими лучами починають працювати, знаходячи ці протитанкові міни, знімаючи їх, зносячи, щоб звільнити якісь коридори. Коли лінія фронту посунеться далі, суттєво далі, щоб квадрокоптери ворога, а в них багато дронів літає, так само, як у нас, не менше, коли вони перестануть бачити, або і щоб тим паче наводити, щоб вражало нашу техніку засобів артилерії, тоді зможна буде, ну, якимось механізованим чином розміновувати. Але мова ще не йде про тотальне розмінування. Мова йде про розмінування коридорів, з якими техніка може вільно рухатись. Очевидно, не один коридор, кілька. Так, сподіваюсь, мене видно зараз щось.
Так, бачимо.
Да. Кілька таких коридорів. І так само доводиться розміновувати в лісосмугах. Проблема в тому, що якщо ви подивитеся на ці знімки, то ви побачите, що там висока трава або високий бур'ян, ну, неважливо, висока зелень, її багато.
Угу.
Орки мінували ці поля протягом багатьох місяців. З того часу піднялася свіжа зелень, вона закрила ці міни, їх не видно, їх потрібно ще знайти. Ну, тобто, це величезна робота, напружена робота. І так само наші бійці, коли просуваються вперед по цих лісосмугах, бо там укріплення росіян є, вони так само проходять фактично по замінованих лісосмугах. Це дуже-дуже непросте завдання, тому що там, крім того, що трава, там ще багато дерев, кущів. Власне, дерева і більшість кущів вже збито мінометними, артилерійськими обстрілами, але от під ногами, того, що під ногами не дуже добре видно. І фактично кілометр, навіть якщо за умови, що там не ведеться обстріл цієї лісосмуги, то десь кілометр група долає з сапером буде долати, ну, мінімум за годину.
Угу.
І це мова не про те, що вони розмінують цю лісосмугу. Ні, це розмінують якусь стежку, а там буде так само небезпечно. Тобто це найголовніша проблема – величезна кількість замінованої території, величезні площі замінованої території. Багато кажуть, що орки там позаривалися. Це, ну, частина проблеми. Головна проблема в тому, що швидко не можна підійти до їхніх позицій, тому що така пасивна оборона за рахунок мінних полів використовується дуже ефективно. І перш за все, тому що вони накопичували ці міни з часів Другої світової війни, і багато мін 60-х років, виробництва 60-х років, вони все ще використовуються.
Угу.
А яка подальша доля? От сапери знаходять міни, так, я так розумію, фіксують все це, а потім що? Ну, тобто це ж певна група людей долучається до цього процесу.
Да. Ну, дивляться, по-перше, ці міни, які можна з ними щось зробити, якісь міни можна розмінувати, якісь міни не можна розмінувати. Наприклад, якщо корпус у міни пластиковий, він під дією сонця розсихається, стає крихким, його змушені підривати на місці. І так само, я думаю, що якусь частину мін цих підірвуть на місці, якусь вивезуть і підірвуть, можливо, якусь частину використають. Ще одна проблема – це те, що от старі міни, коли у орків є старі міни, конкретно старі, які можуть не спрацювати, вони дуже часто використовують таку схему, вони ставлять зверху, маскирують протипіхотну міну, тобто яка спрацьовує не від важкої техніки, а просто від того, що людина наступає. А під нею закопана протитанкова міна. От вона активує цю велику міну, це так само, як деактивація при розмінуванні. І величезний вибух, і, відповідно, величезні втрати. І тому треба йти дуже обережно, дуже повільно за рахунок цього просуваються підрозділи. Постійно намагається ворог контратакувати. От коли кажуть в ефірі, що ну от ворог деморалізований, ну ні, ворог не тікає, ворога вибивають. І кожен метр нашої землі на нашій ділянці, там, де ми просуваємося вперед, за кожен метр землі доводиться битися і вигризати в буквальному сенсі зубами. Там кров, пот, біль, все це без цього не обходиться. Тому дуже дивуюся, я дивуюся, коли я чую в засобах масової інформації про те, як ми там щось візьмемо, переможемо, як ми перемагаємо. Це дуже-дуже важка праця, щоденна праця, дуже небезпечна робота.
Угу. Ну так, і ще багато хто говорить про контрнаступ і не розуміють насправді того, наскільки складно просуватися. Там, от деякі військові мені говорять, що інколи там 200 метрів можна йти день. І це нормально, так, військові це нормально сприймають, ну а деякі цивільні навпаки, там, ну там що, не можна там просунутися і так далі. Ну тобто це теж так проблема є.
Ну, от якщо ви пам'ятаєте атаку росіян під Вугледаром, коли вони поклали купу техніки, то більша частина техніки, вона ж лягла на мінних полях.
Угу.
Тобто ось вам пряма ілюстрація того, що таке мінне поле, які можливості оборони мінного поля. Вона, по-перше, значно вповільнює просування, а по-друге, якщо підрозділ хоче швидко його пройти, прорватися, він буде нести великі втрати. Якщо у росіян багато того старого металобрухту, якщо у росіян величезний мобілізаційний ресурс, там багато людей, яким їм не шкода, там, здається, хтось після Херсонської операції чи Харківської операції, хтось з росіян в студії казав прямо там, що для Росії не існує неприйнятних втрат. Для України ці неприйнятні втрати існують. Якщо росіяни готові, щоб їх якісь диванні експерти там і старі діди з погонами відправляли на смерть, то, очевидно, в Україні інша ситуація.
З банальних причин у нас просто менше людей, і наші командувачі, вони не ставляться до людей як до розходного матеріалу. Звісно, втрати є, але у нас нема такого величезного ресурсу. Ми не можемо витрачати так людей. Кожна людина для нас важлива. Кожна людина, яка зараз тут, от вона встає вночі і виходить вперед, вона достойна поваги. Я думаю, що це фактично подвиг в таких умовах.
Це точно. І дякуємо вам за це. І вашим хлопцям так само вітання передавайте і подяку від нас. Йдемо далі. З нами Олександр Курбатов був на зв'язку, керівник служби зв'язку з громадськістю окремої бригади сил ТРО міста Дніпро.